Всім привіт, з вами Слав. Ми продовжуємо наше проходження гри Mount and Blade або ж Steel and Flesh 2. Наймаємо волонтерів. Волонтерів нема. Землю це дуже дорого. Provision. Дешеве було. Ой, яке дороге. Капець. О, м'ясо. М'ясо дешеве, м'ясо дешеве. М'ясо дороге. О, сир дешевий, яйця дешеві. Сир дешевий, так. Молоко дешеве. Те, що дешево, можна придбати, а потім перепродати. Так, дорого, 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 дорого. До речі, мало не забув, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Разом ми витіснимо російські тренди з українських просторів Ютубу. Так, набираємо волонтерів. Sell. Як це там? Sales Provisions. Тут вообще, блін, дешеве. Дуже дешево. Метал. Так. Невигідно продавати поки що. Так. Я взяв би радника, але він також довго стоїть. Так. Колонну. Колонну пішов. Ярослав Ярославський, Mountain Bandits. З ними зразилось, ми їх би виграли б, напевно, але у нас всі вони мало прокачані. І вони дуже слабкі. І можуть не витримати навіть першої атаки. О, плюс одну атлетику. Але у нас виходить найтяжчий режим. І тому ми повинні постійно битися, щоб у нас була краще все. Всім.
Тут трохи щось продає. О, о. Накидка можна попродавати. О, кавуни, скоро буде Хеллоуін. До речі, в мене вже було день народження, і, напевно, я скоро зроблю кліп про моє день народження. Зараз немає змоги, і тому не виходило дуже багато відео, тому що в моєму місті, я живу в Україні, виключало світло. Вимикало світло. Тому що були обстріли. Так. Що можна продати вигідно? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, на північних бандитів ми не будемо нападати, вони дуже сильні. Ну. Самі подивіться, які вони. Що у нас? У нас там половина не прокачаних. Food stocks. А, хтось їсть. Ну, там з'їдають їжу постійно. Потрібно купляти. Хоч би на ринки. Так, можна було продати добре. Ні. А провізія, провізія. Провізія якось також не так. Ладно, тоді будемо їсти цю провізію. Я б на Київський Русь присягнув би, але я якось не. О, там місто в осаді, можна долучитися до осаді, тим самим отримати дуже багато досвіду. Склад стаміна, тренировка витривалості. Так, зараз долучимося до нашої. Наша майже слава та Київська Русь проти поляків. Давайте пішли. Я візьму автобій, тому що тут такі бої дуже довго будуть тривати. Ну все, дивимося по втрати. Ми перемогли! Ура! Нічого не отримали, але один є полонен. 10 балів. Стоп. Стоп. Скільки скоро в нас? Стоп. Тактика, хірургії.
Так, треба трохи в тактику прокачати. Так. Інженер. Рійство. Інженерна справа. Так. Харизма. Харизма. Торгівельна справа. Зараз два явлю і ще торгівельну справу вкачаю. То це дуже-дуже дуже для нас важливо. Так, що ще? Треба прокачати атлетику, щоб швидше бігти. Та можна ще looting прокачати. Це в нас збирання ресурсів після бою. Я думаю, вже робити відео трошки довшими в цій грі, бо це довга гра. І щоб у нас не було серій дуже багато, я вас запитаю в коментарях, чи правильно це робити. Ви можете мені написати в коментарях. Тут і наші справи це можна трохи підкачати. Так, за нами поляки йдуть. А так, що? А, нам поможе, допоможе. Тоді йдемо в бій, і зараз я вам покажу, як буде проходити в нас бої. Так. Спавнус. О, наші війська. Навпроти нас ворожі війська. У мене вже 70% немає, є тільки один меч. Ну все, у нас з першого пострілу, напевно, стріли поламають. Чао! Можемо зараз розвалити. Підкріплення нам. Невідомо, хто наш, а хто чужий. Коротше, йдемо на катапульту їхню. Зараз. На метавку їх. Які лучники.
Ну що урон, але я його взагалі таким мечем не пробиваю, бачите, тільки 2% набираю. Все. А хто мене підстрелив? Ладно, все, я мінус. Так, ну бої продовжуються. Можна зараз когось вселитись, побудувати або ж літати. Давайте зараз на тактику, так. Тактичний бій. <laughs> Ал, ідіть сюди. Атака, атака сюди. Аж така катапульту, катапульту меч. Катапульту виносити. Зараз я під'їду до їхньої катапульти. От їхня катапульта, її треба винести. Ми ж виграємо. Напевно. У них мінус катапульта буде. Зараз я спробую зробити скріншот на прев'ю. Так, ну бої продовжуються. Дивіться, вони обороняють свої катапульти. Хоча на катапульті вже немає жодної людини. Але ми добиваємо їх останніх їхніх солдат. Так. Дивіться. О, розвалили їхню катапульту цього польського короля. Залишився тільки один воїн. Це не сам оцей польський король. Все, вже нікого немає. Як добре ми їх виграли. Так. О, отримали якесь взуття. До речі, в нас вроде би залишився полонений, ми його можемо зараз здати. Дивіться, бандити напали. Куди? Я хочу полоненого. Так, зараз у нас є якийсь польський солдат. Давайте його. Давайте його. Не плей. Все ж таки відпустимо його. Отримуємо повагу. Так. На цьому я буду закінчувати відео. Всім до побачення.